Мені особисто от в житті не вистачає того, що я роблю. Мені не вистачало того, що я роблю, там, будучи начальником штабу бригади. Я робив свій максимум, думаю, навіть більше, ніж максимум. От, точно більше, ніж службові посадові обов'язки. Але все одно для мене це було недостатньо отак якось всередині, щоб перед собою сісти, отак от в зеркало подивитися і сказати: ну ти зробив все, що міг. Ні, я можу більше. Ну, я так вважаю. І ми з Редісом спілкувалися, ще влітку спілкувалися. Ну, тобто я сказав, що я планую. От. А потім в кінці 24-го року ми вже так серйозно поспілкувалися, домовилися, що там, ну, він обирає, а йому працювати з цим начальником штабу. Тобто я вважаю, що начальника штабу повинен обирати командир будь-який, який заходить на будь-яку посаду. От він сам собі обирає другого номера. От, ми з ними обговорили, я кажу, кажи, хто буде замість мене, я передам справи і так далі. Абсолютно нормально. Ну, мене відпустили, так є така, знаєш, трішечки такого суму, що все ж таки 10 років, все ж таки там ми з пацанами пройшли, ну, дуже багато. Сиділи під артилерійськими обстрілами, коли в нас взагалі артилерії не було. Ходили в штурми, ходили на розвідку, на безліч моментів. От, і воно як така приємна ностальгія. Але мені приємно, що я зі всіма абсолютно прекрасно спілкуюся, я буду їм допомагати, коли їм це буде треба. І навіть якщо це <laughs> їм не буде треба, я все одно буду допомагати, тому що там гнуту лінію, щоб дали Азову західну військову техніку, я буду в будь-якому разі. І вони так само сказали, що я можу звертатися там, коли мені потрібно.
Я правильно зрозумів, та позиція, куди ти далі йдеш, які в тебе плани, ти вважаєш, що ти будеш ефективніший, ніж друга людина в Азові?
Для себе. Ну, тут треба розуміти, що я дивлюся, саме я буду ефективніший туди, куди я йду, ніж там, де я був другою людиною, там, начальником штабу бригади. Тобто я себе повністю віддав. От все, що я міг віддати Азову, я думаю, що я все віддав.